А це прям буде клас. Вітаю, вітаю. Про те, що ну немає чогось такого правильного для всіх, ідеального, неважливо. Ми не в одній коробочці. І немає такої доріжки, якою всі будемо йти. Мене це наздогнало осяяння, коли я ділилась, от там моя сковородочка, сковорідка чавунна, і я ділилась зі своєю мамою, що вибрала таку. А мама говорить, що ну, вона такі не любить. І любить більш такі легенькі, з іншого покриття, з іншого матеріалу. А я кажу, ну, а я таку купила. І мама мені відповідає, що ні, ну краще все-таки оті легенькі. Тут одразу зауважу, що до мами питань нема, навпаки, дякую. І я така, вау! Як часто буває, ну я згадую доволі часто, що от я чимось ділюсь, кажу, це класно, і передбачається, що людина має підтвердити і собі таке захотіти. Що, типу, якщо це для мене класне, то це класне для всіх найкласніше. А взагалі, ну, не факт і неправда. І те, що щось класнюче для мене, не зобов'язує інших людей це обирати. Так само і те, що обирають інші люди, якщо я це для себе не обираю, не означає, що я вважаю, що то. Правда? І тоді обирати щось для себе набагато легше. Чому легше обирати для себе? Бо обираючи, ніби десь на фоні там є такий сканер або прилад, що вимірює. Так, так, так. А ти вгадала з цим вибором по шкалі успішності? Одобряє тебе соціум, твоє коло, будь-хто. Точно ти вгадала? Виграла, виграла? Успішний вибір. І тут, на прикладі сковорідок, мене прям ух, аж простору більше, що у кожного свої сковорідки і свої вподобання в цьому. <laughs> Смачного і гарного всім продовження дня або ночі, коли би ми зараз не зустрілись.